21 століття. Чому, переживши потужний ривок у розвитку цивілізації через науковий прогрес, сьогодні суспільство почало божеволіти? Людей дедалі більше наповнюють депресія, розчарування, зради, страждання, страхи. Все через те, що в 21 столітті науку замінили фантастикою. Наука завжди була заснована на фактах, а фантастика є вигадкою, плодом уяви. Наприклад, наука біологія і закон біогенезу, відкритий Луї Пастером, свідчать, що життя виникає тільки з вже існуючого життя. Бог, як джерело життя, дає життя всьому живому, і це наука. Але у свідомість людей впроваджується фантастика про походження живого з неживого унаслідок чистої випадковості. І це призводить до пошкодження розуму. Візьмемо геологію. Лице Землі спотворене всесвітньою водною катастрофою, описаною в Біблії. Спочатку материки були створені Богом як один великий континентальний масив. Масиви суходолу були відірвані один від одного. Всесвітній потоп призвів до катастрофічних розломів та зміщення літосферних плит. І це наука. Мільярди років Землі – це фантастика. Сьогодні наука має сотні наукових аргументів на користь молодості Землі, сонячної системи, галактики та Всесвіту. Розглянемо астрономію. Сонце зменшується зі швидкістю приблизно 1,5 метри на годину, що становить 1% за 1000 років. 100 тисяч років тому Сонце було б удвічі більше, ніж зараз. 20 мільйонів років тому воно торкалося б поверхні Землі. Однозначно, вік Землі та Сонця у мільярди років – це фантастика. Подивимося лінгвістику. Сьогодні на Землі налічується близько 7 тисяч мов. Гіпотеза походження мови внаслідок дії радіації на мозок примата – це фантастика. Божественне походження мов – це наука. Бог створив людину і дав їй здатність говорити та розуміти слово. Потім, під час будівництва Вавилонської вежі, Бог помножив мови. У день виливу Духа Святого Бог знову дав святим людям говорити і проповідувати Слово Боже мовами народів, яких вони не знали. І це науковий факт. Протягом усієї історії християнства віруючі люди отримували дар говоріння мовами, яких вони не вчили, для проповіді Євангелія всьому світові. Це незаперечний теологічний факт.